Ось сад, будемо обрізати його, я верніше обрізаю його. Сорт Речів, посадка дерев М9, на прищепі М9 посаджені дерева. Схема посадки 3,5 на метр в ряду. <clears throat> Дивіться, як обрізаю дерева я при такій посадці. Це якщо ви хочете в себе на присадибній ділянці так посадити, вам треба компактно завжди тримати крону. От саду, виходить, вже 5 років, і при цьому ви бачите, як дерева хорошо себе почувають. Дивіться, саме перше, підійди, будь ласка, покажи місце прищіплювання. Місце прищіплювання у вас має бути обов'язково, ось ця частина у вас має бути обов'язково над землею. Це саме перше, коли будете садити дерева. Друге, дивіться, як обрізати. Пагін, якщо ви будете його прищіплювати, ось в мене шпалера йде, воно тут буде прив'язуватись. Я прирізаю тут кінчик, якщо спочатку будете обрізати. І все, ось така. Якщо у вас однорічний пагін, зрізайте з нього урожай, щоб він заклався нам ось тут, дав, ну, плодову бруньку. Так як в тому році була така сама була гілочка, вона ось зрізалась, дала нам два списика, і ця частина нам заклалася. Все, отут я зрізав. Тут я вирізаю. Якщо в нас такі прутики, один я прирізаю взагалі, поближче підійдемо, один я прирізаю, а один залишаю, бо він нам заважати не буде. Все, я тут цю частину залишив. Тут я прирізаю ось так. Частину урожаю зрізаю. Дивіться, ці всі списики у нас получаються навантажені. Два я зрізаю на такі пеньочки, два залишаю, щоб з урожаєм були. Цю частину я перевожу сюди, нам дозволяє. І одну частину зрізаю, одну лишаю з урожаєм. Якби вона нам була заважала би, я б її теж. Ось у нас така є гілочка, бачите, я тут тільки прирізаю кінчик. Дивіться, якщо у вас довгі пагони, запам'ятайте, довгі пагони, ви їх не ріжте на середину, ви їх ріжте тільки на кінчики. Поняли? Для того, щоб воно нам не кидало жировики. Це дуже обов'язково, щоб ви це знали. Так само, як і тут, бачите, така сама ситуація. Тут я зроблю зараз такий перевод. Кінчик, я тільки кінчики забираю. Зрозумійте одне, що потрібно, якщо у вас є однорічний, коротше, якщо у вас є однорічний пагін, ось такий, дивіться. Якщо у вас є ось такий однорічний пагін, якщо ви зараз його рубанете тут того, він вам кине сильно жировики. Ви його прирізаєте тільки кінчик або переводите на списик плодовий. Ось так, бачите, як я працюю. Раз, раз. Ось і вся, в чому заключається обрізка. Дуже легко стримувати таке дерево в тому абітусі, який у вас потрібен. Все загружено. Тут я прирізаю цю гілку на плоди, тому що воно виходить нам в ряд. Ну, надіюсь, таке бистре відео було, надіюсь, вам зрозуміло.